І всім привіт! Продовжаємо грати в ігру Dark Riddle 2. Це у нас остання частина, бо у нас залишилося всього три рівні, так що давайте їх проходити. Так, рівень називається "Подарунок замовляли". Прикольно, запускаємо рівень і все. Це вже у нас останнє відео по Dark Riddle 2. І відео по цій грі більше не буде. Так, давайте дивимося заставку, що у нас тут. Подарунок замовляли. Інтересно, що у нас тут буде. Так. Понятно, що це у нас такі. Закинь подарунки в димоходи. О, прикольний уровень, давайте попробуємо. О, прикольно, мені це нравится. Як прикольно Ну, це вже проще і дуже легенький якийсь уровень, так що я дуже швидко його пройду. А ні, от, <laughs> тепер трошки сложніше. Так, давайте. Ну це вже чуть повеселіше, ніж ті прошлі уровні, дуже тяжкі були. Так, давайте туди і сюди, щоб скрізь ми закинули, щоб ніхто не залишився без подарунка. Так що закидаємо. Ой, що це у нас таке? Так, понятно, ми заїхали в якийсь тунель, ледяний тунель, окей. Так, і продовжаємо. О, кстати, а сусіду. А що сусіду я не можу закинути? В цьому році він буде без подарунка. Окей, кстати. Ёлочка така красива. Кстати, я зараз замітив, ёлочка посередині басейна. Прикольно, ладно. Так, а я не поняв, кстати, скільки мені треба. А, вот, скільки треба. 25 подарунків. Ну, я закинув 18, так що це дуже простенький якийсь уровень. Так, окей. Давайте. О, супер. Все, останній подарунок. Це був дуже легенький уровень. Так, бачимо, сусід біжить. І куди він? І ми відобрали від нього подарунок, а нашого не знати. Но нарешті у нас, кстати, три зірочки. Давно вже не получав три зірочки, наверное, я вже не помню. Можливо, давно. Так, все, у нас залишається два останніх рівні. Надіюсь, вони теж будуть не такими сложними. Так, що за у нас електрика вся виключиться, да. Ну, прикольно. Так, і що це нам треба буде? Ремонт гірлянд для всіх жителів міста. Окей. Так, значить, що я маю зробити? Дайте мені підсказку. Так, на будинку Бренсі йде за зеленою стрілкою. Окей, погнали за зеленою стрілкою. Значить, нам треба починити гірлянди. Сніговик у нас стріляє, непонятно для чого. А, кстати, вот. Бачимо, зараз ми тут все починимо цю електрику. Так. А, кстати, як це нам починити? А, це ці типу легенькі уровні. Окей, давайте швидко це пройдемо. Вот, супер. Дальше вот так.
Ти зміг. Відремонтувати електрошок. Що я не. Так, дайте ще раз мені прочитати. Відремонтувати електрощиток. А, електрощиток у Агати. Окей, погнали. Чекайте, я не пам'ятаю, де Агата, так що дайте мені стрілку, кстати. О, кстати, він стрільнув полісмена, ти що, сніговик? Капець, він... <laughs> Прикол. А цей ловить мене полісмен. Ну, звісно, такий собі полісмен. Так, окей, давайте нам електрощиток. А, кстати, да, типу у всіх электричество пішло, і нам усім треба це перемонтувати. Кстати, це буде чуть довше, чим я думав, но. Ладно, це не так уже і сложно. Окей. Що у нас тут? Супер. Окей, давайте погнали. Кому там далі треба відремонтувати. Звісно, мені за це бабки не платять. Печально. Так, відремонтувати електрощиток у Мері. Окей, погнали до Мері. Де вона? А, от, супер. Кстати, полісмен, що ти за нами бігаєш? Так, всі за мною бігають, хоч я роблю хорошу справу. Полісмен мав сусіда ловити за те, що він поламав тут усе. Так, окей, давайте далі тут проведемо це электричество. О, а стоп. А, походу. А як мені тут зробити? А, вот так, походу. Супер, я поняв. Окей, давайте сюди і сюди. Ти зміг. Так, окей, кому там далі? До Пітера. Погнали. О, кстати, а тут буде чуть більше. Так, окей, до Пітера погнали. Йому теж починимо світло, хай іде грати в комп'ютер. Чи що в нього там без інтернету, бо він не сидів без інтернету. Так, давайте йому також світло починимо. А, у нас типа ця штука повторяється, я поняв. Ну окей. Так, кому там далі? Так, містер Ацао. Кстати, у містера Ацао є свій магазин. Так що йому без світла электричества не бажано залишати магазин. Так що давайте йому швидко починимо це электричество. Погнали. Так. І гірлянди там треба починити, походу. Так, харе, цей сніговик у мене стріляє, так що я не годен це пройти. А, стоп. Чекай, як там? Я вже забув. Окей, далі у нас вот так. Тут уже вроде по-другому, ні. Так, окей, я зміг. Вимкни світло у сусіда у кладовці. Окей, нам ще треба йому світло виключати, а він не виключив, типа. Так, не можу взяти підсказку. Сніговик стріляє, сусід мене ловить, капець. Ух, капець, що це? Як мені відсю вибратися, интересно? Капець, той стріляє, я заморожений, ну це капець. Я, коротше, в ловушці. Так, пригай. Капець.
Це просто капець. Я попав в ловушку. Я не знаю, як від цю. Так, нарешті я вибрався, капець. Коротше, застряг там. Давайте вимкнемо у комори будинку сусіда. Йди за зеленою стрілкою. Окей, погнали за зеленою стрілкою. Нам треба виключити у нього електрику, походу. Окей, давайте ми це зробимо. Так, у нього тут подарунки, мішка. Прикольно, кстати, дуже красиві ці декорації такі. Так, окей. А, от, супер, кладовка. І нам тут треба виключити світло, да? Чи включити, я не пам'ятаю. А, включити, а не виключити. Поняв. А, ні, стопе, я в нього типа виключив. Всіх включилося, в нього виключили, в нього вдарило током. Окей, ну я переміг, це вже добре. І в нас залишився, це послідній в нас рівень. І інтересно, яка тут буде заставка. Дуже цікаво подивитися заставку. Ялинка. Тут подарунки, всі коло ялинки. Окей, і це у нас буде так. Дивишся в телескоп. І <laughs> як він туди цей поставив крісло? Цікаво. Окей, ладно, давайте проходити. Врятуй ялинку від дронів з вибухівкою. Я поняв. Візьми. Чекай, що там? Візьми коробку, кинь в дрона і забери бомби. Бомби забрати і взяти коробку. Кстати, а хто за мною біжить? Сусід. Так, окей. А, кстати, а стрілку можна взяти? Ні, не можна. Кинь чимось у дрона. Окей, а чимось мені треба кинути. Я поняв. А вот цим. Ні, не можу кинути. Кстати, вот дрон. Він, кстати, нічого на мене не кидає. Світиться червоним, типа. І нічого не понятно. Так, а мені цікаво, що в нього кинути. Так, а, от є яблука, супер. Давайте візьмемо яблуко і кинемо в того дрона. Так, супер. А в якого именно дрона кидати, мені так і не сказали. Вот дрон. Супер, давайте вот так. Ух, капець, мені цей вже сніговик бісить. Так, тікаємо. І давайте в нього промазав. Давайте ще одне яблуко. Давай бістріше. Ну, типа, я попав, але не знаю, не засчитало він. Як мені це цікаво зробити так? Ну, там писало коробку. Візьми коробку, кинь в дрона і забери бомби. Я поняв, але стопе, де мені коробку взяти? Вот що цікаве мене. Не бачу я тут ніякої коробки, де мені ту коробку? Ви навіть мені стрілочку не дали. Кстати, медвідь. Прикольно. Кстати, окей, а де мені коробку взяти, я так і не поняв. Коротше, не коробку, а ящиком треба було попасти. І все, <laughs> супер, дрон, походу, виру. А, ні, кстати, нет. Все з ним нормально.
Вроде я в нього попав. Так. Давайте ще раз. Ну капець, вже відстаньте від мене нарешті. Так, ну, наприклад, вот, я в нього кидаю, але, типу, поки він виключається, типу. О, супер, я попав. Ворог оглушен. А як вибухівку забрати, так і не поняв. А, вот! Поняв. Ну давайте ще раз у нього запустимо це. Супер. І давайте заберемо вибухівку. Супер, я забрав вибухівку. Давайте подивимося наступний. Збери 5 бомб. Їх носять дрони. Офигеть, аж 5 цілих бомб. Окей, давайте я це зроблю. І так, супер. Вот у нас последній дрон. Супер. Вирубаємо його, забираємо вибухівку, підклади бомби під крісло. Окей, я поняв, а під яке именно крісло нам треба його покласти. Так, сусід за нами біжить. Давайте швидко візьмемо підка. А, на даху? Типа. Підклади на даху сусіда, окей, погнали. Кстати, я поняв, він типа підлітить. Ну, коротше, ви поняли, і буде прикольно. Ну ладно, давайте я погнав на дах і поставимо ці бомби. І так, супер, я вже тут. Давайте покладемо ці бомби. Кстати, як їх вот так. Супер, скидаємо їх усі. Супер. Так, ще дві бомби лишилося, да? Так, у нас час вийшов. Так, і послідня. Так, одягнути і скинути. Давай швидше. Все, супер. Це у нас вже послідній рівень. Так. І він зараз, коротше, підлетить. 5, 4, 3, 2, 1. Пуху. А, кстати, чого він з кріслом не підлетів? Це непонятно. Окей, все, ми пройшли ігру, забираємо бокс. Нам випадає скін. Рудий лис нам випадає. Окей, одягаємо. Тепер твій сусід виглядає по-іншому. Заціни. Я поняв, все прикольно, я поняв. Так. Все, на цьому у нас ігра вже закінчилася. Окей, на цьому ми вже пройшли Dark Riddle. Ну, нарешті я вже пройшов цю гру. В наступному відео я не знаю, яка буде гра. Можете написати в коментарях, можливо, буде Майнкрафт. Ну все, друзі, ми пройшли Dark Riddle 2. Якщо вам понравилося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.